Частина обзору з пошти. Я сьогодні забрала поставочку. Не можу навіть підняти коробку. Так, приїхали ще ось такі кислі льодяники, і ці льодяники у вигляді сліз. Уявіть собі, сльоза. Я їх пробувала е, і знімала відео, знаю, то вони реально кислі. Прям реально кислі. Skittles. Ось ці Skittles нас вже забронили. Там приїхало їх буквально пару штук, і вже пару штук забронили, але ще пару штук залишається, тому хто любитель їх також, то пишіть. Skittles з начинкою. У-у-у! <laughs> Типа. Чи Toxic Quest, кислі цукерки сині червоного кольору. Сині найчастіше беруть, бо це нова баночка. Взагалі Toxic Quest вже давно нічого не випускав, а тут оп, бац, і синя баночка появилася. Так, приїхало. Е, гострі льодяники е, Brain Blasters. Коротше, вони дуже йдуть гострими. Ну і смачними, напевно, бо їх розбирають на щось дуже швидко, я ж в шоці. І приїхали ем ем демсики з горіховою начинкою. Здається, це горіхова начинка. Да, здається, горіхова. Е, У нас вони колись були, але вже давно їх не було. Я думаю, така, замовлю. Хай буде, може знову будуть брати. І зараз ще покажу, що до нас ще приїхало. Ще приїхала шоколад KitKat. Вот. Ставте в коментарях плюсики, буду викладати третю, третю частину з розпаковки.